Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з двадцять п'ятого по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський, і хочу зразу же попередити, додивіться відео до кінця, уважно слухайте, у нас буде дуже важливе попередження, коли ми будемо розглядати рубрику «Місяць для будинку для здоров'я», особливо, що стосується здоров'я. А тепер давайте, як завжди, розпочнемо з агрогороскопу з двадцять п'ятого по двадцять восьме липня. двадцять п'ятого та двадцять шостого липня місяць буде в знаці Лев. Тільки в кінці доби двадцять шостого перейде в знак Діва. Але це дні, коли працюють енергії чорного місяця. Геката тут повністю віддає всю енергію. Тому, будь ласка, на двадцять п'яте та двадцять шосте не плануємо ніяких посівів і не працюємо з розсадою. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальні зелені операції та захист рослин від шкідників та хвороб. А ось двадцять шосте, це двадцять п'яте, двадцять шосте, будь ласка, будьте уважні, зелені операції треба завершити до дев'ятнадцятої години вечора. А захист, будь ласка, чим пізніше, тим краще. І використовуйте в дні лева обов'язково біопрепарати. Поливи не рекомендуються двадцять п'ятого та двадцять шостого, але якщо треба дуже, поливайте, але подалі від самої рослини. Підживлення небезпечні. Вже є у нас повідомлення, коли е, саме в знаці стихії вогню зробили підживлення і листя погоріло. Рослини гинуть без листя, тому що нема фотосинтезу. Отже, будьте дуже уважні. На двадцять п'яте двадцять шосте ніяких підживлень не рекомендується і не проводиться, тим більше це час чорного місяця. В саду дуже актуальна обрізка та зелені операції. Завершіть її, будь ласка, двадцять шостого до дев'ятнадцятої години ці два агроприйоми. І захист від шкідників та хвороб, будь ласка, це дуже актуально на двадцять п'яте та двадцять шосте. Зелені операції для будь-яких рослин проводимо двадцять п'ятого, двадцять шостого до дев'ятнадцятої години вечора. Можемо збирати врожай, робити заготівлі, саме врожай для заготівель двадцять п'ятого і двадцять шостого треба завершити ці роботи до двадцятої години вечора. Не плануємо квашення капусти, не готуємо настоянку та не збираємо лікарські рослини, бо це час чорного місяця. Нічого доброго зроблене в цей час не принесе.
Риболовля в знаці стихії вогню та ще й в гекату теж не дуже добре діло. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Зелені операції проводьте двадцять п'ятого, двадцять шостого, завершіть до дев'ятнадцятої години вечора. Інкубація. Липень – це завершаючий місяць року, коли можна проводити інкубацію домашніх птахів. Отже, можна двадцять п'ятого провести таку важливу справу, закласти яйця курей та перепелів на інкубацію, а двадцять шостого вже тільки перепела. Завершається у нас інкубаційний період. Далі у нас двадцять сьоме та двадцять восьме липня, коли місяць в знаці Діва. Ось уже починається йти чиста енергія від місяця. І ось можна що робити двадцять сьомого, двадцять восьмого. Нагадаю, Діва – це знак краси. Так, це знак землі, але краси земельної. І діва не любить овочеві культури, але дуже любить квіти. Тому в цей час дуже добре, хто не посіяв, посіяти насіння квітів дворічних, багаторічних на розсаду, а вже пізніше робити працю, робити важливі справи з розсадою, пікірування, перевалку, посадку розсади. Якщо ж у вас вже є така можливість, то працюйте з квітковою розсадою уже двадцять сьомого та двадцять восьмого. Дві є культури, які діва із овочевих полюбляє. Це огірки та кріп. Отже, можна і посіяти, це вже, дивіться, в нас завершується липень, можна посіяти насіння огірків для теплиці. І в теплиці можна, до речі, і посіяти насіння кропу. Він якраз зійде вже друга половина, частина серпня місяця, і тому краще зробити це в теплиці, якщо є така можливість, тому що у відкритому ґрунті там підуть тумани і наш кріп згорає. Треба весь час його обробляти, захищати. А в теплиці він дуже добре себе почуває. Отже, використовуйте такі варіанти. З розсадою ви зрозуміли, працюємо тільки з квітковою розсадою або ж огірками. Для квітів та кімнатних рослин важливі одні й ті ж самі агроприйоми двадцять сьомого та двадцять восьмого. Нарізаємо живці та укорінюємо. До речі, можна відводки ще й укорінювати будь-яких рослин садових. І дуже важливі тут двадцять сьомого, двадцять восьмого поливи та підживлення будь-якими добривами. Але якщо дуже висока температура, підживлення проводимо аж пізно ввечері, коли температура буде нижче плюс двадцять п'ять.
Поливи для будь-яких рослин двадцять сьомого двадцять восьмого дуже гарні. Підживлення буде ефективним також, як і поливи двадцять сьомого та двадцять восьмого, причому використовуємо будь-які добрива. Але нагадую, навіть під коріння всі підживлення проводимо пізно ввечері. В саду не, у нас якраз в саду дуже гарний час для того, щоб нарізати живці, укорінювати і проводити важливі агроприйоми поливів та підживлення будь-якими добривами. Зелені операції не плануємо і не проводимо, завершується цей період у нас. Збір врожаю і заготівлі теж не проводимо. Це знак стихії землі, Діва. От в Діві ці справи дуже недобрі. Уже, до речі, є докази від наших підписників, які теж провели експерименти і зрозуміли, що Діва не підходить для різних заготівель. Квашенням овочей не займаємося, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини двадцять сьомого двадцять восьмого. А от риболовлю вже можна, хто займається цим, виходити там же, де заборони немає, будь ласка, ловіть рибу, якщо в цьому є необхідність. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами. Інкубація завершується на завершальний день двадцять сьомого липня, коли ще можна закласти яйця перепелів на інкубацію. А далі вже все, закінчився цей період. Ну що ж, переходимо до нашої рубрики «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять п'ятого по двадцять восьме липня. Я, я вам обіцяла, що обов'язково буде підсказка, дуже важлива підсказка. Хочу сказати, що двадцять п'ятого двадцять шостого це час Гекати, чорний місяць, енергії немає. Практично вона мінусова, ця енергія. А двадцять сьомого двадцять восьмого у нас починається дуже такий складний період. З двадцять восьмого по тридцять перше Марс буде в опозиції до Нептуна. А це значить, що будуть дуже швидко розвиватися різні інфекції. Тому будуть дуже-дуже переповнені інфекційні відділення, лікарні від тих, хто не буде мити руки і не буде себе захищати від різних інфекцій. В цей час, по думці астрологів, виникають нові інфекції і дуже швидко розповсюджуються. Тому, будь ласка, будьте уважні. Це в нас і неділя, і понеділок, коли можуть розпочатися інтенсивно оці справи неприємні з інфекціями. До речі, у нас це вже період ретроградного Меркурія. І тому на період з двадцять п'ятого по двадцять восьме липня не розпочинаємо нові справи та проекти, не купуємо дорогі речі. Навіть покупка речей, продуктів, дуже-дуже будьте уважні, молочні продукти, м'ясні, під питанням з двадцять сьомого липня. Можете якраз тут теж мати проблеми з інфекціями. Ну що ж, а тепер давайте розглянемо у нас по знакам. Два дні двадцять п'ятого — двадцять шостого місяцю в знаці Лев. Грубо камін пожежі і не тільки від вогню пожежі. Будь-яке обладнання може в цей час дати збій і можуть виникнути пожежі. На цей час гекати в знаці Лев ні в якому випадку не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосся. А от мити волосся можна. Сауна теж на цей час не планується, не проводиться. Маски не будуть працювати, тому догляд за шкірою в цей час не плануємо. Очищення шкіри у нас в цей період не проводиться, очищення організму теж, а от рукоділлям можна потихеньку займатися. Це знак творчий Лев. Тісто актуально трохи більше рідини. Прання прибирання неякісне, тому не проводимо. Ремонтні роботи в дні Гекати краще не проводити. А от провітрювання речей при необхідності, гарна погода, будь ласка, проводимо провітрювання. двадцять сьоме — двадцять восьме вже покраще будуть, краще будуть справи наші, тому що ну, грубо камін у нас дим може бути, тому будьте уважні. А от стрижка волосся можна планувати на двадцять сьоме — двадцять восьме. Стрижку нігтів можна планувати, фарбувати волосся і мити волосся теж в цей час можна. Нарешті можна вже зайнятися волоссям на своїй голові і не тільки волоссям. Сауну на цей час не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, от маски почнуть працювати двадцять сьомого та двадцять восьмого. Очищення шкіри не плануємо і не проводимо, очищення організму також ні. Рукоділля. От в діві можна творити, будуть гарні справи. Для тіста актуально, тут у нас норма по рецепту, ніяких проблем не повинно бути. Прання прибирання, от коли буде якісне. Ремонтні роботи не плануємо на час знаку стихії землі Діва і не провітрюємо речі в цей час. Навіть при спеці теж в цей час якийсь десь дим у повітрі, все це притягується до речей і аромати дуже неприємні. А тепер давайте ми більш детально проговоримо про здоров'я. Отже, двадцять п'ятого та двадцять шостого це час, коли місяць буде знаходитися в знаці Лев. А в дні Лева вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Тому в дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. До речі, це Геката і інші операції під питанням, але особливо стосується кардіо, що стосується кардіології, ці операції не плануються, не проводяться в знаці Лева.
В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Наступні два дні, двадцять сьоме та двадцять восьме липня, це вже місяць буде в знаці Діва. А в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому на двадцять сьоме та двадцять восьме не можна планувати та проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі та на всій вегетативній та нервовій системах. Але це дуже гарний час для медичної діагностики, тому в Діві можна здавати різні аналізи, проходити різних спеціалістів, консультації, все це вивчати. Медична діагностика вам допоможе в цьому. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео, наш спеціальний випуск добігає кінця. Ми обов'язково почуємося в наступних випусках на нашому каналі. Успіхів вам, успіхів та удачі у всіх справах. Будьте всі здорові. На все добре. До зустрічі!